Без усмішки Андрія Гурного, кажуть його знайомі, ніколи не бачили. Тому не дивно, що й на цьому фото він радісний.
Веселий завжди, така сім'я дуже хороша.
Хороший, доброзичливий, завжди прийшов би на допомогу, завжди з добром до людей відносився.
Міг завжди повеселитися, був веселим, повеселити людей і сам міг, ну, завжди любив посміятися.
Андрій Гурний – лучанин. Тепер йому назавжди 27. На військову службу пішов менш ніж 2 місяці тому.
Я буквально тиждень назад знав, що він взагалі там поїхав на схід, і вчора вже в соцмережах я побачив за його смерть.
Душі спочилого раба Божого, убієнного воїна Андрія Христа Боже наш.
Загинув чоловік 3 грудня біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Там, у пеклі війни, лучанин служив оператором протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону. Смерть Андрія Гурного стала справжнім невиліковним болем для його батьків та сестер.
А яка найбільша радість кожної родини, кожної матері, кожного батька? Це їхні діти. Це наші діти. Це не тільки дитина цієї сім'ї, яка сьогодні так його оплакує. Це наші діти, які віддають своє життя за те, щоб ми сьогодні тут стояли у храмі і молилися.
А помолитися за душу Андрія Гурного прийшло дійсно багато людей. Біля храму перед домовиною героя на коліна стали десятки знайомих та незнайомих йому людей. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.